Так, заїхали косарочки Віракс, чистий оригінал, самий маленький розмір 1,25 м. Це отакі для меншеньких тракторів. Ось така вона виглядає в зборі. Косарочка. Ще раз кажу, це оригінальненька Віракс, не лісіцька, набагато крепша копачечка, ой, косарочка. Ось такі от табличечки тут є. Ось так от вона йде. Внутрі тут немає різниці між 35-кою, немає редуктора, тут вона якби на ремнях іде. Ну, але меншенька, ось таке маленьке ротора, ось таке плечико йде. Бачите, ось воно як тут. Трошечки воно не так, як на 35-й. Ось така навісочка. Ну, для таких, хто боїться 35-ту, то 25-ка ось так от на меншенькі трактори ідеально підходить. Ось їх заїхало, трішки вже продали. Ось така от косарочка. Бачите, ось вони йдуть. Ось так от тут редукторочок отакий от. От тут такі ремні тут, от, бачите, йде. Трошечки інша система, ніж на 35.